Колони російської військової техніки вже не під кордонами, а в Україні. Диверсанти не лише на Сході, а й у Львові. А ми надалі кажемо перемир'я, тим часом наші хлопці гинуть від куль. І, можливо, вже нарешті скажемо війна, коли ми це скажемо і що має трапитись, щоб ми це визнали. А можливо, є шляхи все-таки мирного врегулювання ситуації. Прозвучали ці мої такі запитання дуже риторично, але ми спробуємо все-таки сьогодні про це поговорити з фахівцями, зокрема. До нашої студії ми запросили військового експерта Володимира Гулиму, який, сподіваюсь, допоможе осмислити і структуризувати цей потік інформації, який ми зараз маємо, і чи справді стільки військ вже в Україні, і чи використали ми паузу і підсилили свої військові потужності. Дякую, що завітали до студії економічний експерт Андріан Фітьо. Що робить Путін? Чи він досліджує, можливо, настрої США і Європи таким чином на можливість введення санкцій? Чи боїться він цих санкцій, в принципі, і які мають бути <laughs> санкції, щоб вони все-таки злякали агресора? І в студії Неля Васюта, політолог і волею долі зараз дружина воїна АТО, який довгий час перебував на Сході, не один місяць, брав участь активно у антитерористичних операціях, так? І зараз повернувся, перебуває тут на полігоні, якщо не помиляюсь, ви казали. І, можливо, ви нам скажете, до чого готуються хлопці, які настрої у хлопців. Ми спробуємо через вашу призму, <laughs> через такий жіночий об'єктив, побачити, як зараз все-таки наші воїни, наскільки вони тримаються, наскільки готові далі боротись, чи, можливо, якісь, ну, що зараз вони думають. Приступаємо, от Нелю, напевно, з вас і розпочнемо. Чому зараз Михайло там і чи вони готуються, можливо, зараз знову відправитись на схід?
Готується і відправка йде постійно. От, власне, вчора частина, одна з рот танкового батальйону мого чоловіка відправилась на схід. Ми в неділю їх споряджали спільно <laughs> з волонтерами. От, чоловік взяв на себе, як він зараз є командиром їхнім, та взяв на себе ці моменти.
Організаційні.
Ми в неділю поїхали до волонтерів Народної самооборони, завантажили машину, все, що можна було, всі теплі речі, взуття, продукти зібрали хлопцям, і вчора хлопці відправились на схід. Ще частина зараз, ті, що в госпіталі на реабілітації, повинні повернутися і також поїдуть.
Ми бачимо ажіотаж про те, що техніка наступає російська, про те, що ввозять озброєння, солдатів завозять у цих білих фурах. Яким чином, чи немає паніки серед солдатів, що каже чоловік, як він себе почуває, чи немає такого страху?
Я <laughs> думаю, що паніка в цій ситуації тільки зайва, тільки зашкодить. Ні, звичайно, паніки немає, є робоча обстановка, робочі моменти. Вони готують техніку, готують зброю, готуються самі морально, психологічно, фізично. От, готуються захищати державу, готуються до зими, до важкої, складної зими.
Угу. Тобто вони все-таки готові, що далі будуть певні дії.
Тому готуються, звичайно, ми родичі рідні, їх підтримуємо як можемо, звичайно, так.
Дякую. Пане Гулима, дуже багато інформації, як я вже казала, про те, що війська російські все-таки дуже наступально рухаються вперед, вже є на нашій території. Якою є реальна картина, якщо вам відомо, трішки окреслити глядачам? Тому що, зокрема, в соцмережах дуже багато інформації, вона різна, деяку інформацію ЗМІ, офіційні телебачення, газети не висвітлюють, що є правдою.
Ну, правду. <clears throat> Давайте так казати, да, всюди своя правда, але давайте погодимося на те, що треба вірити все ж таки офіційній інформації людям, які несуть за це відповідальність.
Кожного своя правда.
І якщо ми хочемо реально картину уявляти, то, напевно, слід довіряти речнику Ради національної безпеки і оборони Андрію Лисенка, а не тим фейсбучним, як кажуть, повідомленням, які тут нас лунають, налякують і таке інше. Треба розуміти, що інформаційна війна триває і що наш недруг, ворог в цьому дуже досвідчений, дуже продвинутий, і те, що ми зараз відчуваємо на собі, це якраз і є наслідки цієї війни, яка ведеться проти нас. Тобто нічого, от дуже правильно пані Неля сказала, робоча обстановка, все це знають, все це розуміють, знають місця дислокації, кількість, бойовий чисельний склад військового угруповання. Відбуваються відповідні заходи, про деякі заходи ми не знаємо, ми не повинні про це знати, але деякі заходи з тим, щоб заспокоїти суспільство, озвучуються. І ми, наприклад, бачили, що президент відвідав район оборони, який створюється навколо Маріуполя, там і таке інше. Просто треба розуміти, що зараз потрібно зробити висновки з того, що ми мали влітку і навіть восени, да, і не треба казати все, що знаєш.
Ага.
От, тому я так думаю, що ситуація під контролем. На жаль, ми не в тому стані, щоб, як кажуть, радикально вплинути на цю ситуацію, але відреагувати у відповідності до тих сил і засобів, які ми сьогодні маємо, ми, ну, я так думаю, здатні.
Пане Андріан, ваші прогнози завжди такі трішки фаталістично звучать. Як би ви зараз окреслили ситуацію?
Ну, я <laughs> сьогодні би не був настільки оптимістичним, як я от почув от двох експертів, Ми ще у 2009 році написали статтю «Росія готує військову агресію проти України, почне з Криму». Розумієте, в нас в чому є проблема? Проблема в тому, що і от зараз і теперішня Верховна Рада, і ті депутати, що були, то настільки безтолкові, що от до них звертаєшся і говориш, дивіться, от по наших економічних розрахунках щось не так, воно не співпадає.
Це 4 роки тому, ви кажете, чи 5 тому написано.
Ще тут, та, навіть ще 5, я більше того, навіть ми в 2010 році вели ті розмови. Більше, ну, от я скажу, є такий журналіст Дмитро Гнап, всі його знають і так далі. Я з ним зустрічався за рік до Майдану і кажу: Дмитре, от дивися, розрахунки наші показують, влада готує соціальний вибух на Україні. І при тому, що вони внесли зміни про Збройні Сили України, де доповнили статтею 1.1, як тільки прийшов Янукович, доповнив застосування зброї в мирний час. Для чого? Значить, дозволили прикордонникам відкривати вогонь в бік своєї країни. Для чого? Значить, будуть біженці, значить, влада до того готувалася. Тому не слухають політики, депутати, не слухають аналітики. І це дуже велика проблема.
Гаразд, дивіться, ми тоді мали владу, яка була не зацікавлена слухати аналітиків, тому що влада...
Так я ми говорю, з львівськими депутатами говорили.
Так, а як зараз ситуація? Зараз вас чують?
Ні, ми от була створена координаційна рада при обласній адміністрації, як тільки почався Майдан. Ми кажемо, слухайте, це війна, це буде повномасштабна війна. Тому що ми читаємо аналітиків російських, що вони писали, про що вони говорили. Як вони казали, як треба загарбувати Україну. І ми про це писали, ніхто не читає. До мене звертається: Андріан, чому ти не пишеш свої статті? Я кажу, а їх читає 3 людини, ну 4. Тому, дивіться, але я вам кажу, ви мене як економічного експерта запитали, дивіться, військовий бюджет України протягом багатьох років 2 мільярди доларів. Військовий бюджет Росії 100 мільярдів доларів. Це от ми пішли грати в сніжки, а проти нас автоматами Калашникова. В 50 разів військовий бюджет Росії більше, ніж України. Більше того, ще на цей 2015 рік він ще на 20% збільшений.
Ну, ви так кажете, і виходить, що ми у безвихідній ситуації.
Ні.
Що тоді скласти?
Так от зараз, дивіться, ми казали, да, озброєння, от дивіться, ну зараз ми ще, я вернусь до тої теми. По озброєнню ми програємо. Зараз там суд, вони вже, наприклад, 5 років, дивіться, що таке військово-промисловий комплекс? З точки зору економіки я беру, так? Це є 80% фінансів, це наукові розробки, інноваційні. Тобто вони от з 2005, з 2004 року вони почали вкладати в інноваційні, в них зараз зброя краще, як Сполучених Штатів, як Європейського Союзу і так далі, країн НАТО. Ми ще, ну, я вернусь до тої теми. Але я скажу, що так сумбурно, тому що сьогоднішні передачі вже мають бути не вчорашні ваші передачі.
Нелю, ось ми так... Так, кажіть.
Ну, а це, бачите, я ніколи не брав з собою. Зараз це мають бути інформаційно-аналітичні. Пишемо, зразу формулюємо думку.
І ми можемо протистояти тільки своєю зібраністю, згуртованістю і, власне, такою комунікацією інформаційну. В першу чергу зараз це зробити треба.
Ми коли говорили про те, що влада не чує, тут так дуже скептично ви посміхнулись, пане Гулиме. Мене цікавить питання від вас, чи чують вас ваші рекомендації, можливо, аналітичні роздуми. І Нелю, наскільки зараз влада та, яку ми маємо зараз, тобто вже після виборів, краще тебе, зокрема, чує, ти активно, <laughs> скажімо так, боролась за те, щоб допомагати хлопцям на Сході. Наскільки ти відчуваєш, зараз, можливо, змінилася ситуація?
Ну, від місцевої влади я не відчуваю зовсім підтримки. Тобто я вже працюю зараз як волонтер, працюю з сім'ями учасників АТО. От, ми, власне, з центром волонтерства співпрацюємо, вони надають допомогу сім'ям, є сім'ї малозабезпечені, сім'ї, в яких є дітки хворі. От, і я хочу сказати, що за більше ніж півроку, як триває війна в Україні, влада абсолютно не займається.
На місцевому рівні ти не відчула підтримку?
На місцевому рівні сім'ї учасників АТО, якщо говорити от про мене як про жінку, і я знаю ці проблеми, тому що я кожного дня спілкуюся з дружинами, матерями, сестрами тих, хто залишився тут, а чоловіки воюють, я знаю, що нами не займаються зовсім. Тобто для нас не розроблено жодної, крім цієї комплексної програми, яку прийняло місто Львів, але яка має єдину, <laughs> можна сказати так, програмну засаду, це відшкодування квартплати. Все, більше жодної допомоги від влади я не отримала. Я як дружина учасника АТО не отримала.
Ми так стало, що ми переходимо до теми влади, яку ми маємо зараз, і, можливо, певні її промахи або, навпаки, правильні кроки. Я дозволю собі запитатись вас про те, як ви оцінюєте зараз діяльність президента в напрямку саме озброєння хлопців, допомога для того, щоб антитерористична операція відбувалась якісно. Але почну з такого епіграфу, без оціночних суджень, просто зачитаю мовою оригіналу, напевно, письмо киевлянина военному комиссару в ответ на повестку. Я самый обычный киевлянин, да. У нас объявлена война кому? Нет, никому. Мы воюем с Россией? Нет. У нас с ними... Одним словом, людина не розуміє, чому вона йде, за кого боротись, і далі вона пише за кого? За президента, тобто дуже критичні речі, і це не один лист, тобто таких дуже багато, і такі думки дуже, дуже у нас побутують.
Дивіться, в чому є проблема. От це є гібридна війна. Я написав статтю, от ми з колегами написали статтю, що таке гібридна війна. Там немає прямого ворога. Там ворог не ідентифікується. Ти не можеш зрозуміти, суть в чому полягає. Тут дуже класно.
Ну, це офіційно, напевно, не ідентифікується, але ж усі ми його ідентифікуємо.
А згідно, от якщо ми піднімемо всі ті документи міжнародні, які були створені після 49-го року, вони не, ну, це не класифікується як війна. Є міжнародні документи. І Путін виходить і каже, а ми не воюємо.
Розумієте? І тут, і більше того, от я написав ту статтю ще тиждень назад про гібридну війну. І от відправив на «Українську правду». Що вони друкують? Вони друкують, от, власне, то, що ви зачитали, президент поганий, хороший і так далі. Ви людям скажіть, що є війна, і це гібридна. Це яка війна? Але вона випробувана в Сирії, вона випробувана в Лівії і так далі, і так далі.
А до того вона була виправлена в Фінляндії в 39-40 році.
Ні, ну то ні.
Ні, ну
Дивіться, суть яка полягає. Є міжнародні домовленості, якісь документи, які врегульовують якісь конфлікти. І гібридна вона полягає в чому? Що напряму сторона не оголошує війну. Вона створює диверсантні групи, терористичні групи, які і роблять оті.
Гаразд, але можна при вдалій, ну, мені здається, роботі СБУ, інших служб довести причетність. Просто це треба робити.
А хто в нас в СБУ? Подивіться.
це по-перше, а що воно дасть? Вже скільки було доказів, і навіть виставки робили, і...
Ну, юридично все довести і, можливо,
Ну, а яким чином? Ви ж бачите, росіяни дуже добре підготовлені до цієї війни. І правильно пан Андрій каже, це, як вони кажуть, це керований хаос так званий. От, і як Микола Сунгуровський казав, це війна спрямована на найбільш слабке місце, яке от існує. Вони дуже добре вивчили всі ці системи міжнародних договорів. І якщо ми побачимо, хто серед керівників і ідеологів цієї війни, то ми дізнаємося, що всі вони по 5, по 6 років працювали і в штаб-квартирі НАТО, і в представництві при ЄС в Брюсселі, там, і в ООН, і таке інше. Тобто вони дуже добре орієнтуються, і вони якраз б'ють по цим слабким місцям.
не придрешся,
Да.
Дивіться, один з ідеологів.
все знає.
Треба розуміти, що твориться в світі. Ніхто не може ідентифікувати взагалі, а що твориться? Дивіться, що відбувалося в світі. Це є війна між двома цивілізаційними проектами. Один цивілізаційний проект, в основі якого, базової основі якого є там іудаїзм, а друга цивілізація, в основі якої є іслам. Так? І тобто зіткнулися дві цивілізації. І кордон зараз проходить, це не обов'язково, але зараз він проходить по Україні. Фактично, це є, ну, війна за рабів, за православну територію, за православну. От ви шоковані будете, то що я вам розкажу.
Ну, воно так, воно звучить, але так воно глобально є.
Так. Так воно глобально є. Чому? Тому що завтра буде війна за ресурси. Війна за ресурси, там на крайню північ мусульмани не підуть. І інші теж не підуть. Значить, треба знайти того, хто буде тримати кірку, лопату і полізе в шахту, чи там ще десь там буде плавати.
Нелі, от ми говоримо про такі глобальні речі, ваш чоловік політолог за освітою, він ці речі розуміє. А як загалом, от хлопці, основна картина, всі речі спрощуються, як, за що ми воюємо? За Україну, проти Росії, основні настрої які у хлопців?
От, ви знаєте, я от нещодавно мала таку розмову з однією жінкою, в якої чоловік пішов вже вдруге в АТО.
Він був тоді, коли мій чоловік, і повернувся, бо був тут 10 днів, пішов знову. У них хвора дитинка, ми там їм допомагали, у них дитинка паралізована. Цей чоловік міг не йти вже на війну. Він
Мороз по тілі пішов.
навіть перший раз міг не йти. Дитинці 7 років, вона не бачить, не чує і не рухається практично. От, і вони свідомо прийняли в колі сім'ї це рішення.
Рішення.
От, і я спілкувалася з цією жінкою і пропонувала, звичайно, їй допомогу матеріальну і психологічну. Але, ви знаєте, ця сім'я сильніша за багато інших сімей, яких і цей чоловік достойний найвищої похвали, тому що він один з тисяч тих, які пішли добровільно.
Ну, таких, як вони, більшість там, чи все-таки?
От. Ні, ті, які там, власне, ті, що вже йдуть другий, третій раз, та й навіть і перший раз. Мені здається, що більшість тих, хто йшов свідомо. Тому що, ну, якщо дивитися серед тих мобілізованих, так, ну, добровольці, це зрозуміло, що це всі люди, які свідомо йшли, так? От, а мобілізовані, ну, ті, хто не хотів,
Ну, гаразд, і яка теза в них основна домінує в голові? Тобто ми відстоюємо перерозподіл глобальних впливів в світі, ми боремось з Росією, чи...
ні, та звичайно, що одиниці, тільки одиниці розуміють, де ліві, де праві, як це все відбувається, глобальні проблеми.
Тобто більше патріотизму, ми за Україну, за своє, так?
Так, це люди, це навіть так, це люди, яким просто отут болить, неприємно і принизливо те, що на нашу територію напали війська іншої країни. І вони, от я говорила не з одним солдатом, і навіть прості хлопці завжди казали, ми повинні там бути, ми повинні захищати країну, всі розуміють, що може війна перенестися на наші території.
Дивіться, як ми можемо виграти цю війну? Цю війну – це чітка організація. Порядок б'є клас. Це є аксіоми управління. Так? І якщо ми, от зараз я вважаю, от ми, Садовий виступив, мають бути дострокові там місцеві вибори. Ніяких виборів. Скасувати всі вибори. Зовсім не треба, не в режимі військового стану. Значить так, от такі люди, як Неля, там ще хтось, які приїхали за то, значить, організувати штаби, ну, тобто має бути певна організація. Все, скасовується ті там прийняття рішень, такі, та, ніби нічого немає.
У нас всі живуть так, ніби нічого в країні не відбувається.
Концерти, там ще щось, ще щось, Львів туристичний, Львів відкритий для світу, для терористів, для кого хочеш. Значить, все. Забули. Обмеження споживання, максимально обмеження споживання енергоносіїв. Далі. Тотальна військова підготовка. Всі, от як один, через будинок, квартальні штаби і так далі, і так далі. З чіткою координацією, хто відповідальний, коли. Ага, ті поїхали, 45 днів відбули, там чи скільки там, ротація і так далі. Та той квартал, той квартал, Франківський район, Шевченківський район, той. Розумієте, всі мають розуміти, все, це війна, це треба так і сказати людям.
Тобто всі мають бути включені в роботу.
Ще про це поговоримо.
Завтра вони можуть бути у Львові і так далі.
Щоб ширше про це поговорити, ще повернемось, чи військових потужностей у нас вистачить. Організації гаразд, якщо ми це зробимо, це добре.
Ні, я б не хотів про військову потужність, я б хотів якраз і підтримати цю ідею, тому що Збройні сили, вони тримаються на трьох стовпах. Так? Це військова техніка озброєння, це вміння іми володіти і це моральний дух і витримка. От. І саме цього нам зараз бракує. Тобто це перша хвиля, які були свідомі, які були налаштовані патріотично, далі вони пішли, і що ми далі бачимо? Ми бачимо порожнечу, тобто в тилах нічого не створюється, в тилах фестивалі і таке інше. От.
Якщо не помиляюсь, зараз і волонтери скаржаться на те, Нелю, що менше поступлень. Справді так є.
Так, ну люди розслабилися, виснажилися фінансово, психологічно.
Тобто люди вже трішки розслабились.
Людям оця тема постійно військова, можливо, вже десь набридла.
Вже набридло, так не можу.
Дуже часто чую в розмовах такі тези: я не можу вже дивитись телевізор, мені важко, ну, це психологічно треба зрозуміти. Людина, яка живе вже рік, через кілька тижнів буде рік, як ми в цьому хаосі.
Але людині важко дивитись, а там важко
Так,
Так, і
бути.
так.
я хочу додати, що це поки її це не стосується. Як тільки це її починає стосуватись, людина зовсім міняє свій погляд, кардинально міняє свої погляди. І це от правильно пан Андрій каже, якщо буде це стосуватися всіх, тоді це буде щось, якийсь результат.
Оце, що ви кажете, організація повна, штаби, ми це здатні зробити?
Звичайно, дивіться, якщо взяти історію військових зіткнень, так, там, наприклад, взяти там Древню Грецію, взяти навіть та битва при Марафоні. Дивіться, греків там, наприклад, там десь до 1000, а персів там 8 тисяч. Скажіть мені, скільки загинуло з тої сторони, з тої? Там пару одиниць греків загинуло, а там 2000 тих загинуло персів. Чому? Чітка організація, чітка структура, але це має бути досвід, це має бути підготовка. Дивіться, що вони даром мали Олімпійські ігри, що вони качалися і давали тягла половини світу тоді. Значить, треба військова підготовка, інформаційна підготовка, пропаганда і так далі. І от тоді Путін сам трухне, якщо він побачить, що чітко все як ковбаска порізана.
Наскільки нам в тій організаційних речах потрібна допомога НАТО, можливо, Європи? Чи ми можемо самотужки це зробити?
Дивіться, знаєте, чому нам ніхто не допомагає?
Чому?
Тому що в них же ж теж є свої тут експерти. Якщо вони бачать, ми собі тут на балалайці там граємо, на скрипці там пілікаємо, дивіться, пройдіться.
Так.
Все, що на центр.
Якщо посол Сполучених Штатів нам задає питання, чому ми, Європа, Сполучені Штати, вводимо якісь санкції проти Росії, а ви не вводите, то вибачте,
А ви нічого не
А тепер по санкціях, дивіться, про тероризм давайте поговоримо.
дуже.
Я більш ніж певний, дивіться, зараз почали випадки радіоактивних речовин на території України. Звідки вони з'являються? Дивіться, в нас обслуговують фірми, дивіться, є митний контроль. Так? От звідки я знаю, що за вантаж провозять? А може вони там хімічну зброю, бактеріологічну.
Дивіться, був Гелетей, міністр оборони, що він даром заявив, що про ядерні боєприпаси. Але хто обслуговує оті контрольно-пропускні пункти по Україні? Російські фірми, які мають контролювати перетин контролю по ядерному озброєнню.
Ми в цікаву тему заглиблюємося, але мусимо зробити перерву. Мені сподобалась дуже ваша теза «Львів відкритий для світу і для тероризму». Ви якось так це скомпонували. І, на жаль, ми вже маємо випадки підготовки таких актів. Після перерви про це поговоримо. І як виграти війну, продовжимо розмову. Повернемося через 2 хвилинки.